Всім привіт! З вами iolantysik, і сьогодні ми з вами порівняємо школу в Нью-Джерсі та школу в Нью-Йорку. Я була в обох цих школах, і зараз я вам розповім, яка між ними різниця. І якщо ви плануєте переїхати в якийсь із цих штатів, то як мінімум ви вже будете знати, яка школа підходить саме вам.
Ноутбуки. Почнемо з самого цікавого. В школі в Нью-Джерсі кожному учню видавали ноутбук, незважаючи в якому ти класі. А в школі в Нью-Йорку мені не видали ноутбук. Але моєму молодшому брату видали iPad. Тобто техніку для навчання видають, але не в моїй школі. Графік. В школі в Нью-Джерсі в мене кожного дня був різний графік. А в школі в Нью-Йорку я маю однаковий графік на кожний день неділі. Насправді в цьому є плюс та мінус. Мінус тому, що кожний день одні й ті ж самі уроки. Це дуже нудно, включаючи уроки фізкультури, а кімнат для переодягання в школі немає. Це дуже незручно. А плюсом є те, що не потрібно збирати рюкзак кожного дня. Канцелярські предмети. А ще в обох школах видавали канцелярські предмети. В школі в Нью-Джерсі деякі вчителі мені давали зошит на їхні предмети. Також в школі в Нью-Йорку мені дали деякі канцелярські предмети. Але все ж таки потрібно було докупити дещо. Форма. В школі в Нью-Джерсі всі ходили в формі, якій заманеться, а в школі в Нью-Йорку потрібно одягати шкільну форму. В минулому році в цій школі видавали форму безкоштовно кожному учню, а в цьому році потрібно її купляти. Але це не обов'язково, це по бажанню учнів, тому більшість ходить в одягу, який подобається саме їм. Столова. В школі в Нью-Джерсі був вибір їжі. Наприклад, кожного дня можна було взяти чи піцу, чи бургер, чи чіпси, чи кексик з молоком. А в школі в Нью-Йорку кожного дня різна їжа. І немає графіка. Тобто ніхто не знає, що дадуть сьогодні на обід.
І ось таке цікаве порівняння шкіл в Нью-Джерсі та в Нью-Йорку. Ставте лайки та підтримуйте мій канал підпискою, так як більшість моїх глядачів не підписані на мій канал. З вами була iolantysik, до нових відеороликів, всім па-па! Вот такой у меня сегодня хвостик. Да.